Вітаю в ефірі Державної телерадіокомпанії «Регіональна служба новин». Тож сьогодні у випуску дивіться. Виконання соціальних ініціатив президента. У Донецькому центрі матері та дитини живуть п'ять молодих матусь з дітьми та ще три жінки при надії. Іноземний десант в Україні. Молодь з усього світу вже п'ятий рік поспіль приїжджає побачити Донеччину та пожити у звичайних родинах. Небезпечна прохолода. Яку шкоду здоров'ю можуть нанести звичайні кондиціонери? Донецький «Шахтар» готується до матчу Суперкубка України. Чи готова команда взяти головний трофей України та подолати одеського «Чорноморця»? Прем'єр-міністр України Микола Азаров провів нараду щодо розвитку економіки в регіонах. У нараді, яка пройшла в Кримській Ялті, взяли участь голови обласних адміністрацій та керівництво країни. Микола Азаров закликав усіх їх об'єднати зусилля, аби програма економічного розвитку почала працювати. При цьому основну увагу прем'єр радить зосередити саме в регіонах.
Докласти всіх зусиль для реалізації державної програми активізації розвитку економіки на дві тисячі тринадцятий — чотирнадцятий роки закликав Микола Азаров керівників місцевих і центральних органів влади. Глава уряду наголосив на важливості співпраці представників усіх гілок влади в розробці і запровадженні великих інвестиційних проєктів, які сприяли б розвитку країни.
И поэтому без слаженной работы, прежде всего, глав областных администраций, руководства Кабинета министров, Министерства финансов, Министерства экономики, Центрального банка, руководства основных государственных банков, мы эту программу не реализуем. Я глубоко убежден, что если программа активизации экономики заработает, мы уже к концу года получим мощный дополнительный ресурс. Тут даже сомнений никаких нет.
Підсумки півріччя економічних змін озвучив перший віце-прем'єр-міністр Сергій Арбузов. За його словами, поставлені завдання реалізовані вчасно та ефективно.
Основные усилия в первой половине года мы сосредоточили на трех направлениях. Это подготовка к реализации инвестиционных и социально-экономических проектов в приоритетных отраслях экономики, обеспечение дополнительных источников финансирования на эти цели, законодательной поддержки правительственных инициатив.
Також Сергій Арбузов наголосив, головним показником реалізації проекту стане ринок, адже саме економічна галузь зможе оцінити ефективність створеної програми.
Після урядової наради посадовці вітали Віктора Януковича. дев'ятого липня президент України Віктор Янукович відзначає шістдесят третій день народження. Святкування проходить в рамках робочої відпустки у Криму. Там президента поздравляють українські політики, бізнесмени та друзі. Президенти Європарламенту та Росії Мартін Шульц та Володимир Путін привітали свого українського колегу у телефонній розмові. Кожен використав цю нагоду, аби поспілкуватися з Віктором Януковичем про розвиток двосторонніх відносин. Українські ж урядовці та представники місцевої влади привітали президента після розширеної урядової наради у Лівадійському палаці. Нагадаємо, Віктор Янукович народився у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році у Єнакієвому.
Сільгоспвиробництво потребує суттєвої модернізації. Про це сказав міністр аграрної політики та продовольства України Микола Присяжнюк. Посадовець впевнений, що інвестиційні проекти, які вкрай необхідно впроваджувати в Україні, можуть, зокрема, модернізувати усю зрошувальну систему.
Путем инвестиционных проектов разработать модернизацию всей оросительной системы Украины, а это много ни мало два с половиной миллиона гектаров, которые увеличат производство в три-четыре раза. Тем более современное капельное орошение, она дает эффективность и в себестоимость, и эффективность в выращивании. Так что вот здесь как раз правительство в аграрном секторе в этом сегменте обязано и взяло на себя обязательство выполнить эту работу.
Подивитись на Україну, її жителів та традиції приїхали молоді люди та дівчата з інших країн. Представники Італії, Туреччини, Данії та навіть Мексики житимуть у звичайних українських родинах у Донецьку, Києві та Львові. Як зустрічали молодих мандрівників у шахтарській столиці, дивіться далі.
Урочистий прийом дітям з Італії, Туреччини, Данії і Мексики влаштували у Донецькій облдержадміністрації. Вони учасники Міжнародної асоціації Ліонського клубу. Займається ця неурядова структура соціальною допомогою. Подібні мандрівки Україною для іноземців громадська організація «Донецький край» організовує вже п'ять років поспіль у рамках програми молодіжного культурного обміну.
Обмен проходит следующим образом. Мы ребят расселяем по семьям, то есть у них есть возможность познакомиться с нашей страной изнутри, с нашими традициями, с нашей кулинарией, с нашими характерами, о том, какие мы люди. И наблюдая каждый год, вот, конечно, мы делаем выводы, что-то интересное, новое добавляем в наших экскурсиях, в нашей программе, но каждый год дети уезжают очень довольные. И всегда, я когда спрашиваю, что вам понравилось больше всего в нашей стране, всегда говорят, это люди.
Місцеві посадовці привітали дітей та розповіли їм про Донбас, показали навіть презентаційний фільм.
Приємно, що відвідують в цю поїздку, у них є три міста – це столиця наша, Київ, Львів і Донецьк. На цю зустріч з боку, який приймає, ми запросили активну нашу молодь, яка бере активну участь в житті області і країни.
Сьогодні іноземні гості поспілкувалися зі своїми ровесниками з різних молодіжних та студентських громадських організацій, а у найближчих планах відвідати відкриття юнацького чемпіонату світу з легкої атлетики та поїздка до етнографічних музеїв Донеччини. Олексій Куделя, Сергій Чорний, Регіональна служба новин.
Кабмін призначив іменні академічні стипендії студентам та аспірантам вищих навчальних закладів. Урядові стипендії отримають сто двадцять дві людини. Серед відзначених у розпорядженні є і донеччани – п'ять студентів і два аспіранти. Розмір місячної іменної академічної стипендії студента становить одна тисяча сто гривень, а аспіранта – більше чотирьох тисяч.
У новому навчальному році студенти вишів та училищ платитимуть за проїзд у громадському транспорті повну вартість. Таке рішення прийняла Донецька міськрада. Відтепер разових квитків із п'ятдесятивідсотковою знижкою не буде. Пільги студентам надаватимуться лише на місячні квитки, які вони зможуть придбати за півціни. Збережемо дитині родину. Такий проєкт працює на Донеччині вже не один рік. Серед наочних результатів створення Донецького міського центру матері та дитини за спонсорські кошти. Наразі у ньому перебувають вісім матусь із п'ятьма дітьми. Регіональна та обласна влада усіляко підтримують подібного роду проєкти. В межах реалізації соціальних ініціатив президента України в державі розширюється мережа соціальних центрів матері та дитини. Наразі таких центрів по країні шістнадцять.
двадцятитрирічна Інеса із маленьким Максимом перебувають у Донецькому міському центрі матері та дитини вже дев'ять місяців. Знаходитися у центрі матері можуть до досягнення дитиною півторарічного віку та із сьомого місяця вагітності. Дівчина каже, що умови дуже хороші. Із матусями тут працюють і психологи, і вихователі, господарюють дівчата самі. А ось у Інеси вдома для дитини умов не було.
Мама с папой не работают. Свет обрезали и воду перекрыли. Поэтому условий никаких не было. Нет, папы у нас нету. Поэтому папа от нас отказался.
Дарина із десятимісячним Олексієм опинилася у Донецькому міському центрі після пологів. Наразі вона знову при надії, на сьомому місяці. У дівчини не було паспорту чи будь-яких документів. Юристи центру допомогли поновити документи та оформити дитину.
Оказалась я м, тут потому, что у меня не было ни паспорта, ни прописки, ну вообще ни жилья, ни документов, ничего. Мне помог этот центр забрать моего ребенка с роддома. Э, Я вообще находилась в местах лишения свободы. Э, Когда меня сажали, э, забрали у меня документы, изъяли их. Э, к- Освободилась я в одиннадцатом году, э, второго сентября, и как бы, ну, обратилась в архив Ворошиловского райотдела, мне документы не вернули.
Дарина після других пологів планує одружитися із батьком своїх дітей та переїхати у нове житло, яке придбати їй допоможуть працівники центру. Усього наразі у двоповерховому будинку мешкають вісім матусь із п'ятьма дітьми, троє з дівчат вагітні. У центрі їм допомагають не тільки соціально адаптуватися, оскільки більшість дівчат з інтернатів, а й навчитися справлятися із дітьми та правильно їх доглядати. Також допомагають придбати власне житло.
Если мама готова и согласна, мы детские деньги не тратим. Мама кладет карточку в сейф, паспорт в сейф, чтобы не было соблазна снять, соблазна снять там по паспорту эти деньги. Мы каждые три месяца проверяем, чтобы все деньги были на счету. Пересматриваем этот план, может быть, мама там решила что-то передумать, не там, по-другому как-то хочет строить свою жизнь. То есть если мама знает, что она хочет через полтора года выйти, Купить жилье или сделать ремонт в каком-то жилье. Мы это все планируем, она знает, сколько у нее будет денег, все это подсчитываем, на что она реально может рассчитывать.
Центр матері та дитини було відкрито першого листопада минулого року на кошти благодійного фонду «Розвиток України». Щорічний бюджет у шістсот тисяч також оплачує фонд. Саме у стінах цього центру представники влади вирішили обговорити проблеми раннього сирітства.
У нас еще есть факты э, от- э, отказа забрать ребенка из родильного дома. За первое полугодие этого года у нас тридцать девять случаев. С каждым годом их все меньше, но все равно это остается актуальной проблемой. И вот акцент нашей работы всех социальных служб – как помочь семье в трудной жизненной ситуации, как не допустить отказа от ребенка, потому что ребенку всегда лучше с родной мамой.
За час роботи центру позитивних прикладів багато. Одній з матусь із двійнятами вже купили житло у Кутейніковому. Допомагають оформити документи, аби забрати старшу дитину з інтернату. Ще одній жінці психологи допомогли відновити стосунки із чоловіком, та вона повернулася із дитиною додому. Катерина Щугорова, Сергій Чорний, Регіональна служба новин.
Троє підлітків постраждали через обвал у недобудованій будівлі у Кіровському. Нещасний випадок стався у понеділок о двадцятій двадцять. У недобудованій будівлі приватного житлового будинку обвалилася у підвальне приміщення бетонна стяжка підлоги. Під завалом опинилося троє підлітків – один тринадцяти та двоє чотирнадцяти років. Наразі дітей із численними травмами доставлено до лікарні. Домашній арешт за викрадення власної дитини. В Донецькій області заарештували чоловіка, який дев'ять місяців ховав дитину від екс-дружини. Раніше апеляційний суд Донецької області зобов'язав батька повернути немовля рідній матері. Рішення підлягало негайному виконанню. Однак у жовтні дві тисячі дванадцятого року чоловік зник із своїм сином в невідомому напрямку. Хлопчику не було і року. До цього часу правоохоронці розшукували горе батька. Наразі хлопчика повернули рідній матері. Для батька дитини обрано запобіжний захід у вигляді утримання під домашнім арештом. Порятунок від спеки або небезпека для здоров'я. Під час літнього періоду вижити людям у приміщеннях допомагають кондиціонери. Втім, медики застерігають, що зловживати холодним повітрям ризиковано. Окрім переохолодження, кондиціонери мають ще й інші недоліки. Віктор Зозуля із своєю онукою Веронікою зазвичай гуляють та дихають повітрям на вулиці вранці. Адже, як кажуть, ще не спекотно і повітря не встигло прогрітися. У спеку взагалі намагаються не виходити з квартири. У приміщенні рятуються за допомогою кондиціонерів.
Происходит кондиционирование во время, ну, довольно-таки жаркого, жаркой поры дня. А после этого выключается, идет обыкновенное проветривание комнаты, как положено, от пыли и от всего прочего.
Лікарі ж наголошують, хворе горло, головний біль та нежить – ось найчастіші симптоми, що можуть з'явитися у людей, які рятуються від спеки за допомогою кондиціонерів. Проте це лише півбіди. Пил та бактерії, що збираються у фільтрі охолоджувача, можуть викликати у людини різні алергічні захворювання та навіть сприяти виникненню бронхіальної астми.
Бактериальная масса, так попадающая э, во внешнюю среду, так или иначе оседает на наших органах дыхания, вот, и может явиться причиной возникновения заболеваний верхних дыхательных путей. Любых, начиная от э, простудных, вот, и заканчивая серьезными э, воспалительными процессами в легких.
До того ж, медики зауважують, приміщення, де знаходяться охолоджувачі, необхідно провітрювати та зволожувати, а самі кондиціонери чистити один раз на три місяці та використовувати їх з розумом.
Они э, подлежат э, обслуживанию техническому, регулярному э, техническому обслуживанию, замене по- очистке фильтров, э, контролю за, м, санит- э, за вот этими гигиеническими параметрами кот- э, воздуха в, э, в помещениях, в котором они находятся. Потому что кондиционер, как любой резервуар, так или иначе накапливает э, ин- инфекционные агенты. Мало того, что он их накапливает, они еще там находят прекрасную, себе, прекрасную среду для своего размножения.
На щастя, Віктор Зозуля хвороб від кондиціонерів не зазнав. Чоловік радить не переохолоджувати повітря у приміщенні та у всьому знаходити золоту середину.
Все хорошо в этом мире в меру, вы же знаете, да? Даже яд является лекарством. Правильно? Если его не в меру. А если в меру, все должно быть так. Разумно. Разумный подход должен быть ко всему.
Тож під час експлуатації кондиціонерів у літній період необхідно пам'ятати, що струмінь холодного повітря не повинен бути спрямованим на людину, а програмувати температуру повітря треба так, щоб вона була нижчою від вуличної лише на чотири-шість градусів. Олександра Овчаренко, Павло Павлов, Регіональна служба новин.